От тільки став автобус, ну я лічно почула вибух.
Суботній святковий ранок. Пані Наталія, як і більшість чернігівців у цей день, дев'ятнадцятого серпня, пішла до церкви. Спокійно повернутись додому не встигла. Постраждала від удару російської крилатої ракети по центральній частині міста. Наразі жінка знаходиться у стабільному стані, але про пережите згадує з болем.
Це просто жахливе видовище. І тоді, отак, коли дивишся на всіх цих людей, це, ну це просто дуже страшно, дуже страшно. Ну, але ну, це такий хаос, люди бігають у різні сторони, не знають, що робити, комусь надається допомога, хтось щось шукає, хтось когось шукає, і скрізь кров.
Разом із Наталією сьогодні у лікарнях знаходяться й інші травмовані внаслідок російського теракту. Станом на двадцять друге серпня кількість постраждалих – сто вісімдесят одна людина, з яких сім загиблих. У Чернігівській міській лікарні номер два наразі перебувають дванадцять пацієнтів, двоє з них у важкому стані, інші мають середній ступінь важкості. Потерпілі отримують всю необхідну допомогу та проходять лікування в плановому порядку.
В основному це травми мінно-вибухові, так звані, тобто ті, які пов'язані саме з вибухом, який стався. Це осколкові поранення, це садна, це в більшості травмування кінцівок верхніх та нижніх, і є певні поранення тулубу, те, що я вже сказав, порізи, садни і так далі. І, звичайно, певна кількість – це струси головного мозку, є забій головного мозку, закрита черепно-мозкова травма.
Як тільки почули звук прильоту, медики одразу поїхали на роботу, розуміючи, скоро привезуть поранених. Завідувач травматологічного відділення Чернігівської міської лікарні номер два Богдан Рожило каже, упродовж години після трагедії надійшло понад тридцять людей з різними ушкодженнями. Було сформовано вісім бригад, які допомагали одночасно восьми пацієнтам. За дві години надали допомогу сорока постраждалим, когось госпіталізували, а когось відпустили додому. Наразі у відділенні знаходяться дві пацієнтки, яким необхідне подальше медичне обстеження та реабілітація.
Робити пластичні операції, відновлювання, коли є дефекти м'яких тканин, дефекти кісткових тканин, тобто первинна допомога надана в повному об'ємі. Зараз ми це все прив'язуємо, очищуємо рани, лікуємо і будемо в подальшому займатися пластикою, вже відновлюємо функції.
Лікарі відмічають особливу позицію чернігівців. В перші ж години чимало людей прийшли з пропозицією своєї допомоги і підтримкою.
Дуже приємно було то, що всі мешканці міста відкликнулись на ситуацію, яка сталася, на цю страшну трагедію. У нас дуже багато було містян, які просто приходили, пропонували свою допомогу. Аби що можемо робити, що скажете, то й будемо. Це дуже зворушливо, дуже приємно. І я вдячний всім, хто, незважаючи на, там, на вихідний день, на свої якісь справи, кинув все і прийшов до лікарні.
У перші хвилини після удару постраждалих везли і в Чернігівську обласну лікарню. За три дні всього було двадцять сім звернень. Хтось приїхав одразу, хтось у наступні дні. Госпіталізували ж у середньому або важкому стані сім пацієнтів.
Перші години і до сьогоднішнього дня три пацієнти знаходилися в палаті інтенсивної терапії. Один пацієнт в тяжкому стані, інший середньої тяжкості, і три і чотири пацієнти у палатах, профільних палатах: ортопедія, травматологія, нейрохірургія, опікове відділення.
У нас оглянуто у відділенні два пацієнти. Один він зразу був переведений в ортопедичне відділення, інша дівчина там двадцяти років, мінно-вибухова травма з пошкодженням передньої великогомілкової артерії, там рвана рана зовнішньо, передньо-зовнішньої поверхні правої гомілки.
Усі пацієнти знаходяться у стабільному стані. Наразі їм надається психологічна підтримка, аби допомогти пережити душевні травми суботнього ранку.